Ну, окрім того, що ви е, ведучий, продюсер, ми ще знаємо, що ви й полковник. Розка... Підполковник. Ага. Розкажіть, будь ласка, про цю діяльність і як почалася ця. Розкажіть цю історію про Байрактар. Її то всі знають, але все-таки.
У дві тисячі шостому році я був звільнений з лав Збройних сил України в зв'язку зі скороченням. Ми всі знаємо, як тоді тотально е, проросійська влада абсолютно свідомо нищила армію і весь наш е, силовий оборонний механізм. Я потрапив під це скорочення, тому шістнадцять років був військовим пенсіонером, займався шоу-бізнесом, телекіновиробництвом, в тому числі і телеведучим був. Якщо знаєте фільми «Свінгери», «Свінгери два», «Шляхетні волоцюги», інший Франко, автор сценарія їх я і Дмитро Наумов, ми в співпраці їх писали ці фільми. Тобто ми більше орієнтовані на таку розважальну, гумористичну тему. В дві тисячі двадцять першому році, наприкінці, особливо восени, не треба бути супер-мега-аналітиком, щоб зрозуміти, що відбувається на кордоні і для чого воно відбувається. Я прийшов, а якраз мій друг Сергій Череватий, ви всі його знаєте, це щодня і в телемарафоні на багатьох телеканалах речник Східного угрупування військ. Зараз це мій безпосередній начальник, він же заступник Олександра Сирського, командувача сухопутних військ України. Я до нього прийшов, кажу: Сергій, я знаю, ти зараз очолив е, такий центр, який займається моніторингом інформаційного простору, який займається протидією, одним словом, пропагандисти, військові пропагандисти. А я хочу до тебе. Він каже: ти серйозно, ти готовий кинути отак всі свої там шоу? Я кажу: чувак, ти дивись, що відбувається. Ну, пропаганда ноль. Ну, я не, не соромлюсь цього. Нуль. В армії немає пропаганди. Суспільство, армія окремі. Про неї взагалі нічого не чути невідомо. Він каже: окей, я готовий, давай, приходь. Дав мені відношення, я пішов. Я три з половиною місяці не міг пройти медичну комісію, мене не брали. І двадцять третього лютого двадцять другого року, я не знаю ціною яких зусиль, мені підписали, що я придатний до військової служби двадцять третього лютого. А двадцять четвертого вже в п'ятій ранку я прокинувся як артилеріст за освітою, який багато був на полігонах, чув, звичайно, як працює артилерія, як звучать, лунають вибухи.
Ви тоді в Києві були?
Так, зразу ідентифікував. За годину я вже був у військкоматі, підписав е, папери всі. І в дев'ятій ранку вже був в командуванні сухопутних військ. І саме тоді всі розбігались, ну ми, ви розумієте, яка це мішень. П П О нормального немає ще, воно нищилось в першу чергу орками. І командування сухопутки, ну це просто мішень от на, на мапі Києва. Ми роз'їхали всі на запасні командні пункти, але треба було десь робити контент.
Для наших е, ну, інтернет-видань. Я сказав: слухайте, друзі, у мене є студія, моя, ну, власна, телевізійна. Давайте я буду жити там і клепати контент, тільки отримати завдання. Ми таким чином роз'їхались хто куди, але всі скоординовано працювали. І от на четвертий день Сирський звертається до Череватого, каже, так і так, там байрактари дійсно зараз зупинили голову і хвіст колони. Артилерія далі як в тирі попрацювала, і ми ці сімдесят два кілометри цю колону, яка на Київ йшла, зупинили. Тобто, ну, вони варті якоїсь подяки. Щось про них скажіть. Це не малось на увазі написати пісню чи, не знаю, картину маслом намалювати Байрактар. Але якась така подяка цій зброї турецькій мала бути, чи могла бути. Сергій мені позвонив, от якось клац, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я написав текст, години дві вона вже вийшла. Готова. Тобто я фонограму якусь зробив, ну, коротше. Да. Шукати, шукати довго. Написання пісень – це хобі. Я ним займаюся все життя. Скільки я себе пам'ятаю, там, все своє свідоме життя, з дитинства. У мене їх сотні, тисячі тих пісень, але це просто хобі. Я їх ніде ніколи не виставляв. А тут це хобі стало частиною моєї службової діяльності. У нас <clears throat> на початку широкомасштабного вторгнення у нас єдине таке було якесь офіційне джерело – це Фейсбук, сторінка е, сухопутних військ. Е, і на цій сторінці було три з половиною тисячі підписників. Ми настільки... Вже за місяць було вісімсот тридцять тисяч. Ми до мільйона загнали. Ми зрозуміли, що... Я не кажу, що тільки за рахунок пісень, але пісні в тому числі це як... Ну, у нас творча співоча нація. Люди всі творчі, співучі, і оці пісні, вони притягували увагу аудиторії, а далі ми вже вкидали правильні наративи, ми інформували, ми показували, показували, що ми оперативне, чесне, військове інформаційне джерело. І таким чином ми швидко розширили аудиторію.
Як ваше називався ваш інформцентр, як сухопутне?
Це центр моніторингу інформаційного простору і протидії штабу командування сухопутних військ Збройних сил України. Зараз він е, трансформується в ціле управління, але ще поки залишається центром.
До, а до того, до цього, до тих подій, які ви розповідали ще до вашого звільнення, то скільки ви служили до цього?
Я служив е, вісімнадцять років, якщо враховувати Суворовське училище. Тобто з вісімдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дві тисячі шостий. Потім шістнадцятирічна пауза і знову па-бам.
двадцять третього знову вирішили.
Так, ну вирішив, тут без варіантів. <clears throat> Я вам скажу, що Мене вразило, оскільки дуже довгий час я не був в Збройних силах. І для мене армія, ну, я не знаю, якого фіга я там взагалі робив тих попередніх вісімнадцять років. Це наспор поступив в Суворовське училище, а потім так і залишився, так і... <clears throat> Але <clears throat> в мене було завжди, мені завжди трошки було страшно і лячно згадувати ту, ту радянську армію е, зі всіма її дурнуватими дерев'яними законами. І коли я зараз повернувся в українську армію, яка вже переходить і дуже потужно на стандарти НАТО, блін, це небо і земля. По-перше, немає абсолютної відстані між солдатом, генералом, полковником, це все як одна родина. Е, ну, дуже-дуже багато змін, починаючи від форми одягу, від харчування і закінчуючи технікою, статутами, прийняттям рішень і ставленням до людей в першу чергу. Люди зараз номер один, не так, як в Росії. З чотирнадцятого року, зараз тільки просто широкомасштабна фаза вторгнення е, окупаційних військ Росії, а війна в чотирнадцятому почалася. І от з того часу Соня Сотник, якщо знаєте таку радіоведучу, Радіо Рокс, Come Together, е, вона проводить, це її власна ініціатива, вона проводить <clears throat> вже багато, от вісім років, проект «На шапку». Це кожен четвер, якийсь столичний заклад, приїжджає якийсь гурт, дає концерт, при цьому збираються кошти. В даному випадку вона останнім часом збирає, працює з фондом «Свої», збирає для, на кісткові імпланти для поранених військовослужбовців українських. От буквально тижня три тому моя черга була в четвер виступати в клубі Peppers Club на Арсенальній в Києві. От я дав концерт, зібрав навіть там вісімдесят, більше вісімдесяти тисяч гривень на імпланти теж. Тобто це така, ну, ну, нормально, за один концерт вийти і зібрати такі кошти, це, ну, це дуже круто.
Тим більше зараз же ж вже люди трохи зневірилися, їм вже менше, менше здають.
Ну там, от, не знаю, чому.
Не в тому плані, морально втомилися просто. Я, ми, ми самі дещо збирали, то знаємо, що складно. І так ви збираєте ще з чотирнадцятого року теж долучаєтеся.
Це вона, вона. Я вперше, я ж ніколи публічно не виступав в принципі. Це моє хобі, я ж кажу. Це зараз, от уже <clears throat> рік тому, коли в мене вже якийсь запас пісень е- вже був написаний, то я поїхав, зробив невеличкий такий гастрольний тур по госпіталям на Сході для поранених військовослужбовців. Ну і потім час від часу це так і продовжую робити. А, є... Ну, продовжую це робити. Взагалі було таке чи видіння, чи сон. Може виглядати як шизофренія, насправді все нормально з психікою. Е, що Творець, Бог сказав, коли ти напишеш п'ятдесяту цю військово-патріотичну пісню за час війни, Україна перемагає, Росія капітулює, і все.
Ви постійно відповідаєте, самі говорите на мої питання.
І тридцять шість вже написано. Ну, написано більше, скажімо так, доведено до, до більш-менш якогось товарного вигляду і є в широкому доступі. На наших військових джерелах інформаційних, на моїх приватних фейсбуці, на ютуб-каналі.
От. Е, пісень, в принципі, десь близько п'ятдесяти вже написано, але їх немає часу обробляти. Ми займаємося, в тому числі наш центр робить і документальні фільми, і щоденні програми, які показують, як наші бійці, у нас частина там на нулі, знімає відео з нашими хлопцями. Е, знаєте, такі програми і телеграм-канали, як «Форпост», е, «Цитадель», е, «Схід», «Цитадель Схід», «Форпост», «Сирський». Це от наші телеграм-канали, які ми наповнюємо інформацію завжди свіжою. Сьогодні зранку зняли, в обід змонтували, да, навіть швидше, в обід уже воно все в телеграмі.
Ви ж, здається, до документального фільму писали от Петрик, про Петриківську розпис, про музику, да?
Е, то, не, то, то, то документальний фільм робить, він робиться окремо, але саундтрек до нього, я написав пісню, я зняв кліп.
Чи це не, не така тема?
На жаль, саме зра-, одразу після цього, як я це зробив там в Петриківці, я дізнався, що в мене четверта стадія раку і змушений був, щоб, щоб просто не померти, поїхати на лікування в Данію. В Копенгагені був успішно прооперований, зараз хімією підтримую своє здоров'я. Як бачите, енергію мені хоч і добавляй, так що все добре. Ем, Відповідно, зараз я повернусь, чуть-чуть розгребусь своїми службовими справами, я повернусь обов'язково, це прямо висить мій дамоклів меч, я хочу зробити цю пісню, тому що кліп знятий. Просто змонтувати його теж не важко. Мені важко робити аранжування, я хочу не аби як тяп-ляп зробити, я хочу запросити професійних музикантів, щоб зіграти цю пісню гарно. Пісня дуже класна, там, е, я саме вибрав Петриківку як такий яскравий приклад української, е, виплеску творчої української душі. І яскраво, і чесно, і десь в чомусь наївно, але класно.
Один із символів, да.
Один із символів, тим, тим більше, що це перший е, творчий, якби, верніше, творче надбання народу, яке внесено до під захист ЮНЕСКО.
Тобто ви, от ви скільки називаєте пісень, ви й самі їх звукорежисуєте, розумієте?
Да, всі пісні взагалі е, вкрай рідко. От зараз да, пишу і мелодію, і тексти, сам в кімнаті за стеклом, де з мікрофоном, забіг, нажав кнопку, обіг, чик, наушники, ла-ла-ла, заспівав, зняв, прибіг, повзнув.
Композитор.
Ну, це щоб ви розуміли, як я працюю. Сам якось там малюю ті фонограми, пишу і гітарку собі, і ударнички, і клавіші.
Талановиті люди у всьому. Да, вони знаходять.
Та да.
Ні, ну це серйозно. А як, а як взагалі написати от тридцять шість пісень, ще й в такому, от, як ми всі бачимо, стрес, ви так говорите, та да, це коли ви їх пишете?
Ну, а що? Ну, не, не, не знаю. Дав Бог, не знаю, завжди. Я вночі прокидаюсь, написав, на, на, наспівав пісеньку, чик, наспівав пісеньку. Десь потім через якийсь час, там проходить якихось пару місяців, відкриваю, йолки-палки, там такі каталоги з хороших, класних заготовок. Я їх десь в комп'ютер скидаю, і в мене їх вже наскладалось стільки, тому що м, коли з'являється ідея от прям свіжа, от прям сучасна, то мені не треба лізти за тими шпаргалками, то просто от воно завжди, ну не знаю.
А ким надихаєтеся от зараз? Ну зараз багато, да, на слуху народна, от всі з Ким з музикантів надихаєтеся?
Не знаю, не знаю. Це, це все, ви ж знаєте, це таке важке питання. Е, от так само, як про Байрактар. Просто є досвід, я меломан, я багато дуже слухаю. Зрозуміло, що в мене десь плюс, ну, музичну школу там по класу труби закінчив, ну це ще в дитинстві. Але воно ж все залишається потрошку у нас, воно все формує наші естетичні смаки, наше бачення музики, наше, от воно заходить, заходить, десь там акумулюється, потім раз виходить, ну, для тих, хто пише музику, хто пише тексти. Я дуже прискіпливий до текстів, до мелодій менше, але до текстів дуже прискіпливий. І, і от слухаю зараз пісні українські, думаю, ну хто такі наративи туди вставляє? Раз, вроді гарна пісня, одне якесь кацапське слово туди вставлено, один русизм. Ну ти не міг уже, бляха-муха, дати комусь на редакції, щоб почистили. Оце одна ложечка дьогтю, дусту.
В тому плані ви перфекціоніст, так, да?
Да, в цьому контексті. До текстів дуже-дуже. До музики менше, але...
Ви говорите про трубу школу, а на гітарі коли навчилися грати?
Угу. Паралельно просто брав в школі, як і всі пацани,
Угу.
двір, сіли, вчили там, що було попсове, популярно тоді в вісімдесятих. Ну, а потім Суворовське училище, воєнне училище, з гітарою вже не розставався постійно. Я не скажу, що я на ній якось професійно граю, це чисто по-дворовому.
Угу.
Але мені якби достатньо, щоб, слава Богу, достатньо для того, щоб достукатись, докричатись, доспіватись до душ, до м, свідомості людей.
Як ви коли дізналися, яка популярність Байрактару?
От мені так класно стало.
Чи нічого?
Ні, приємно, це дуже приємно. Блін, воно вроді відповідально, тому що ти вже в якомусь фокусі там, соціаль, соціальної уваги, але суспільної уваги. Але, ну, байдуже, я ж, я ж нормальна людина, співаю далі, продовжую творити.
Ну да, да, все одно це
Дуже добре, що принаймні одна пісня підтягнула увагу до моєї творчості.
вона війшла, війшла в історію вже.
В історію вона війшла сто відсотків.
Ви особисто Байрактар бачили? Були?
Так, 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 бачу.
А це ви де бачили? В Турції чи тут?
Ні, тут, на наших аеродромах.
Ви ж, мабуть, не виїжджали? А, Київ, лікування.
На лікування виїжджав, да.
Ще знаємо так, кажіть, кажіть.
Ні, з, з Байрактаром, да, власники заводу Сельчук і Халюк Байрактари, вони запрошували мене, запросили, щоб я приїхав до них в гості в Турцію. Да, тому що пісня дійсно зробила по всьому світу популярним їх безпілотний літальний апарат, і вони, вони підписали угоди за минулий, за час війни в Україні, вони підписали угоди з понад тридцятьма країнами і заробили, по-моєму, мільярд двісті мільйонів доларів чистого прибутку завдяки продажі Байрактарів.
То вони вам дякували в тому числі, да?
Да, і тому вони сказали, приїжджай, ми тебе навіть сфоткаємо на фоні Байрактару.
Коли ви плануєте поїхати?
<laughs> Звичайно, після перемоги.
І ще знаємо, що ви з Франції теж там дуже відомі ваші пісні.
Елізабет Шетнер, французька співачка, вона теж не, не є професійною співачкою, вона не мега відома і не мега популярна, але, не знаю, ми чомусь подружилися і вже декілька проєктів, декілька пісень зробили з нею разом. Ну, вона великий молодець, вона популяризує українську музику, вона популяризує трагедію українську, вона намагається достукатись до тих європейців, які все-таки відсторонено жив, продовжують жити мирно і не розуміють, що ми – це просто буферна зона, і якщо її прорветься ця гнила яма помийна, то воно захлебне і їх. Вона намагається це докричатись, достукатись. От її пісня.
Ну, ви разом з нею, так же ж співаєте?
Ми не разом. Я, я в приспіві одного, однієї з її пісень там одну фразу співаю, тільки вони стоять і дивляться. А, а, і, і одну пісню взяли, просто її пісню, взяли Байрактар пісню, і британський аранжувальник зробив спільну таку машап, з двох пісень склеїв одну.
Угу.
Прикольна така клубна.
Такий вийшов, да, як, е, Скажіть, яку зараз ви пишете, на що пишете?
Да.
Маю на увазі пісню, про що?
У мене є, у мене, у мене зараз є е, задумка, зараз написано багато нових пісень, але є задумка написати спільну пісню з Енжі Крейдою. А, буде тобі враже так, як відьма скаже. Продюсер просто Льоша Казанцев, це мій старий друг, і лідер гурту Бремстокер. А Енжі, <clears throat> вони з перших днів війни, як почули Байрактар, сказали, можна ми будемо теж виконувати Байрактар. Вони зробили класне аранжування своє під, під Енжі, і кожен концерт вона починає з «Буде тобі враже», а потім е, Байрактар співає, потім вже якісь нові пісні, менш хітові, скажімо так. От. І в мене зараз є задумка зробити таку спільну пісню, е, наче в переписку батька, який воює, з дочкою, яка там вдома доглядає зараз за господарством. Ну, є така задумка, це так чуть-чуть трошечки привідкрию завісу, а що там буде, не знаю. Хочеться зробити це зворушливою темою, показати про цінність кожної людини, цінність родинних зв'язків. Все таке.
От ви вважаєте, чого не вистачає для перемоги остаточно? Ви говорите, головна людина. Зараз багато піднімають все-таки, що повинно, мабуть...
На даний момент нам зброя. Якби НАТО було, ну, ну, цих лякалок російських вони все-таки бояться і все-таки дотримуються якихось норм і правил міжнародного права. Не, ну, не до кінця усвідомлюючи, що з того боку ніхто цього не дотримується і плювати хотів. Але вони тим не менше намагаються вести чесну боротьбу, що нам тільки затягує всі процеси і, звичайно, великою важкою ціною дається це все. Але було б у нас більше зброї, більше ракет, боєприпасів, справи йшли б набагато краще.
І тому через який час ви напишете п'ятдесяту пісню, щоб вже нарешті народ переміг і перемогла справедливість?
Та, да, да, як, якби я ну, от на сто відсотків був в тому впевнений, я просто закрився на студії і написав би п'ятдесят пісень.
Приблизно.
Тим більше ідей для них є.
Ще скільки? Ще шістнадцять, так?
Ще, ще чотирнадцять залишилось, так.
Чи чотирнадцять? чотирнадцять.
Я думаю, що найближчим часом це зроблю, і думаю, що найближчим часом ми переможемо.
Я теж я дуже сподіваюся, вже всі.
Принаймні, дуже хочеться в це вірити.
Да. Вже не те, що хочеться, вже.
Перемоги нам усім.